Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Оголошення від Путіна про воєнний стан, так званий, на тимчасово окупованих територіях, на яких і так був воєнний стан, оголошений українською владою, це щоб що?
Угу. Це щоб зробити так, що потік мобілізованих буде організований не зі сторони Росії, а зі сторони України. Він думає, що він зможе колонізувати населення, поставити заградотряди і з пострілами в спину гнати їх проти своєї рідної держави, проти своїх солдатів. От, я думаю, що це друге, це спроба зупинити мобілізацію в самій Росії, ну, от, для того, щоб уникнути внутрішніх протестів. І третя річ, це теж дуже важливо, це спроба залякати ядерною зброєю, повернення до ядерного шантажу, що, мовляв, типу, референдуми, визнання це територією Росії, і він хоче, типу, змусити Україну не атакувати. Але я думаю, що це точно нас не зупиняє, це точно нас змушує рухатись вперед, і це точно говорить про те, що ми не повинні не просто скинути, вигнати путінські війська з нашої території, а ми повинні скинути цей режим. Перемога буде неповною без знищення режиму Путіна в Кремлі. Путін лякає нас, що типу у нього це радикальне оточення, один лобстерів йому з пельменями варить, да? А другий бігає, горних козлів зачищає. Ну от я не бачу там ні одного, ні другого. Знову ж таки, верифікація цього наступного президента Заходом в такому випадку просто не відбудеться. Да? Ну, от один по тюрмах виступав, а другий дітей вбивав. Тому я, скажімо так, поки що більше бачу можливості перезавантаження Росії, а їй доведеться після цієї війни в будь-якому випадку, особливо після програшу нашого, змінювати владу, програшу від нас, яку вони отримують, от нашої перемоги, їм доведеться перезавантажувати систему, їм доведеться міняти якраз таки політичне керівництво. От, і це призведе до того, що от ці персоналі будуть пробувати пролізти, зрозуміло, що більш за все в них не вийде, але типу там ці всякі Мішустіни, Собяніни, Медведєв точно в грі. Це типу з класичних персоналій, точно буде участвувати Максим Галкін, а точно буде намагатися пробувати Ургант, точно буде намагатися видивлятися собі місце Ксенія Собчак. Ну от зрозуміло, що ця вся тусовка, вона буде дивитися і думати, яким чином залізти на місце Путіна для того, щоб можна було красти мільярдами, управляти трильйонами, ну от, і безкарно займатися злочинами. Вони всі на ці всі речі надзвичайно сильно збуджені. Ну от, вони прислуговували в нього там на корпоративах і на парадах. Ну от, тому зрозуміло, що будуть намагатися зайняти його місце. Ну, частина для нього грабувала. Ну, от, тому Так, там можуть бути якісь персоналі, але нам все рівно. Наше з вами завдання зробити настільки сильну Україну, щоб ніколи ні один росіянин, жоден русак не подумав на нас ще раз напасти. Тобто наша перемога повинна бути настільки сильна, блискавична, яскрава і так добре запам'ятатися в пам'яті, щоб ніколи більше в майбутньому вони не подумали на нас нападати. Ось це якраз таки ціль України. Ну і плюс, якщо говорити про нашу перемогу, вона повинна точно включати і пакет відповідальності Заходу. Тому це вступ в ЄС, це вступ в НАТО, це репарації з Росії, перемога над Росією, ну і зрозуміло, що зміщення самого режиму. Ось це прості 5 пунктів, в яких українці бачать свою перемогу.
По ситуації, яка є на окупованих територіях і територіях, наближених до бойових дій, ми прекрасно собі маємо розуміти, що там, в принципі, триває війна, і там всі умови воєнного стану вже склалися, ну, ми знаємо, протягом досить тривалого часу. Взагалі, ситуація цікава виходить з цієї точки зору, що Путін починав війну проти України, повномасштабне вторгнення, і він вживав формулювання, що він хоче почати цю так звану спеціальну воєнну операцію, тому що погрожують Росії, і для того, щоб війна не була на території Росії чи не прийшла в Росію, він хоче проводити цю так звану спеціальну операцію на території України. Зараз виходять взагалі незрозумілі, абсолютно алогічні речі навіть з російської точки зору, підкреслюю, з російської точки зору, тому що тепер за логікою Путіна і за підписаних його документів війна йде не на території України, а на території Росії, якщо слідувати російській логіці. Тобто Путін привів таку війну в Росію. Тобто, розумієте, от коментувати ці речі з точки зору раціонального аналізу і підходу насправді досить важко, навіть якщо намагатися вникнути і пояснити ці дії з точки зору агресора, з точки зору нашого ворога. Насправді це, ми розуміємо, абсолютно для нас мало що змінює. Ми не визнаємо і визнали нікчемними будь-які рішення щодо спроб незаконної анексії українських територій. Як і ці рішення. Там і так триває війна, там і так тривають інтенсивні бойові дії. Тому я не думаю, що це, скажімо, до оголошення війни, щоб Путін назвав війну війною, оголосив фактично вже війну в Україні, ну, де юре зробив те, що є де-факто, поки що до цього не доходить. Він діє за класичною логікою окупанта-агресора. Витягнути фактично з окупованої території, як би він там її не називав, анексовані суб'єкти федерації, но окупованої території, максимум ресурсів і можливостей.
І, звичайно, що ці максимум ресурсів і можливостей передбачає проведення і мобілізації так само, яка, як ми знаємо, примусова ось ця мобілізація на окупованих територіях, вона йшла в так званих ДНР, ЛНР раніше, і зараз вона йшла в окупованому Криму, і є інформація про те, що вона йде на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Так само. Тобто, звичайно, що таким чином Путін ще хоче ще один елемент в цю війну додати, в цю агресію, щоб громадяни України по різні боки воювали фактично між собою. Тобто в лавах російської армії були так само, щоб спровокувати, як він думає, ще одну хвилю ненависті і насильства. Тут є розрахунок, на жаль, треба про це сказати. Ну і друге, звичайно, що вони хочуть витягнути максимально все, будь-які ресурси. Але є третій момент, що в цій всій конфігурації і конструкції бачимо, що фантазії у російського керівництва не вистачає, як це назвати інакше, аніж штаби територіальної оборони. Тобто, я так розумію, що вони просто відверто скопіювали те, як ми це називаємо в Україні, тільки в нас справжня територіальна оборона, добровільна, абсолютно. А там вони хочуть створити ілюзію до добровольчих рухів, ілюзію того, що є якісь добровольці, які готові йти воювати. Ясна річ, вони їх туди заженуть примусом, зі зброєю і так далі.
От що стосується Білорусі, тут, ну дивись, навіть, давай так, по-перше, якщо ми навіть умовно приймаємо, що вся ця армія добре навчена, тренована, професійна, її 10,5 тисяч. 10,5 тисяч, тобто це
Ну, боєздатних, без мобілізації.
від сили 10 БТГ. Тобто 10 батальйонно-тактичних груп – це все, що вони можуть виставити. От, плюс ще 9 тисяч москалів зараз туди заїжджає. Ну, хай ще 9 БТГ. Отже, загалом до 20 БТГ. То для порівняння, рівно 20 російських БТГ брали Сєвєродонецьк. Взяли за півтора місяці 20 БТГ. От, а тут 20 БТГ спільно білоруських і російських на весь українсько-білоруський кордон, майже 1000 кілометрів, на 4 українські області. Ну тут суто кількість не зростається. Тобто, якщо ми говоримо про наступ, от такий безумний, суїцидальний, просто з метою відволікти якісь там 2-3 бригади ЗСУ із фронта туди, ну це ще якось можна розглядати. Тобто ж, якщо їх саме прирікають завідомо просто на смерть, причому на швидку, але з тим, щоб якось стримати отой наступ на сході і півдні, щоб змусити кілька боєздатних частин з фронта забрати на північ. Ну оце хіба що. Але знову ж таки, Продовжуємо далі про боєздатність. Те, що у диктаторських режимів вгодовані силовики, то таке. Справа в тому, що одна справа силовики навчені на придушення протестів, і зовсім інша справа армія навчена на війну з іншою армією. Навіть Росія показала, наскільки це дві великі різниці. Що навіть от друга армія світу виявилась далеко не тим, чим її зображували. А в Білорусі, ну, в білоруської армії, в принципі, немає взагалі жодного досвіду бойових дій. От за всі 30 років Білорусь не воювала ніде. От, ну і нарешті питання мотивації. Питання мотивації, от можна якось мотивацію компенсувати відсутність навичок, відсутність там багато чого. Ми в якийсь момент мотивацію компенсували відсутність всього. Але звідки у білорусів така мотивація? Одна справа понуро піти виконувати наказ, зовсім інша справа за цим наказом одразу радісно всім штабелями гинути. Тобто, ну, перші 200 мотивація зникає остаточно, бо її і базово небагато. Ну, вони не відчувають нас ворогами, вони не мріють про війну проти нас. От, вони на крайняк підуть саме от понуро виконувати наказ, а це до першого реального бою. Тому я думаю, що абсолютно праві хлопці з батальйону Калиновського, от білоруські добровольці, які воюють за нас, які вважають, вони якраз мріють, щоб Лукашенко нарешті не пропетляв, щоб таки змусив білорусів перейти кордон. Вони вважають, що буквально через 2-3 тижні вони якраз очолять рештки цієї ж армії і з нею підуть на Мінськ. Але судячи з того, як себе веде Лукашенко, він картину бачить точно так. От він теж бачить саме цю перспективу, от і саме тому всіляко уникає саме, от він росіянам віддає все. От те, що я вважаю реально серйозною проблемою, це те, що він зараз відкрив свої склади. От, власне, у росіян фактично зривалась мобілізація, бо м'ясо вони набрали, а це м'ясо нема в що вдіти, нема в що взути і нема на що посадити їхати воювати. От і от батько зараз частково вирішує для Путіна цю проблему. От Білорусь виявилась останнім складом радянської бронетехніки і БК, от, який відкрився для Росії. І це їм зараз, оце реально серйозна допомога. От, а от якраз, тобто Лукашенко віддає все, крім одного. От він жодного білоруса не направляє на нашу територію. От, і я думаю, що воно так далі і збережеться. А от аеродром – це достатньо серйозно. Я гадаю, що якраз, ну, вони мають бути хоч трошки реалістами. Я не думаю, що вони вважають реальним сухопутними військами перетнути наші логістичні лінії між центральною та західною Україною. А от почати їх постійно кошмарити саме такими саме постійними, вже не одиночними, а масовими авіанальотами, оце може бути. І для цього підготовка бази в Зябрівці цілком логічна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.